Ой, зараз пристібну, щоб не пікало.
А, не треба, це не допоможе.
Чого?
А це бомба пікає.
Що? Бомба в машині?
Скажіть, машина бомба. Представляєте, W eight Shipping з Америки пригнали, декілька сонат для бізнесу заказували. Машинка бомба.
Я не про те, ви тільки що сказали, що у вас бомба в машині.
А, да, казав.
І що? Зупиніться, я вийду.
Навіщо ж? У вас щось сталося?
Так, у, у, ви водій психопат.
А, вибачте, я просто не сказали, ви психолог, лікар чи хто ви?
Що? Ні?
А як тоді ви зробили висновок, що я психопат?
Просто у вас бомба в машині закладена.
Але мене в додатку в таксі п'ять зірочок, машина бізнес-класі, у мене там ще цукерки лежать, можете взяти.
З вами небезпечно їхати.
Чому небезпечно? Я не перевищую швидкісний режим. Навколо навіть машин немає. Я тримаюсь полоси, не роблю різких маневрів. Я досить безпечно вожу.
Ви ненормальний.
Та чому я ненормальний? Здається, це ви ненормальний. Ви просто по зовнішньому вигляду сказали, що я психопат. Може, ви ще будете по цукерки, по обгортки судить, а?
Ісусе, довіряю тобі.
Ну, хоч ви віруючий, то хорошо.
Ви злодій.
Що ви, що ви робите? От зараз ви створюєте небезпеку для руху. От що небезпечно.
Все, нам хана.
А, сидіть, не рипайтесь, пожалуйста. Сиди, дихай. Щас сознание потеряешь. Так легше?
Все, більше нічого не пікає.
Не пікає.
А чого ви заборонили пристібатись, якщо воно тепер не пікає?
Я не забороняв. Ви спитали, чому пікає. Я сказав, бо бомба, але я не забороняв пристібати.
Ну, все пройшло і слава Богу.
Добре, тільки коли зараз приїдемо до вашого будинку, я перше вийду, відійду від машини п'ятдесят метрів, потім ви будете відстібатись, добре?
Навіщо?
Ну, так відстібнетесь, побачите.
А! А!